Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі, моєї обраниці.
Ліна Василівна, вітаю вас з днем народження дев'яносто п'ятиріччям. Я ваша ровесниця. Читаю ваші вірші. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, а за минулим плакати не варто.
Вірш Ліни Костенко. І як тепер тебе забути, душа до краю добрела, такої дивної отрути я ще ніколи не пила.
Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене обпік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, на вік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн, на сьогодні, на завтра, назавжди. Ти залишишся в серці моїм. А чому? <laughs> То чудна теорема, на яку ти мене прирік, то вже разом, а ти окремо. І сьогодні, і завтра навік.
Ліна Костенко, мій перший вірш написаний в окопі. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади. І захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ, не білий вже, а чорний, вогнена ніч присвічувала дню. І той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху й вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ, обвугнена зоря. А я писала мало не осколком великі букви щойно з букваря. Мені б ще грати з піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси. А я вже смерть побачила впритул.
О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовний віршами не скажеш, що нині мою зробиться душа. Душа в словах, як море в перископі, і спомин то, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш написаний в окопі. Він друкувався просто на землі.
І жах, і кров, і смерть, і відчай. Ліна Костенко. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв страшної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Ліна Костенко, Українське альфреско. Над шляхом при долині, біля старого граба, де біла-біла хатка стоїть на самоті, живе там дід та баба, і курочка в них ряба, вона, мабуть, несе їм яєчка золоті. Там повен двір любистку, цвітуть такі жоржини, і вишні чорноокі стоять до холодів. Хитаються патлашки уздовж всієї стежини, і стомлений лелека спускається на хлів. Чиєсь дитя приходить, беруть його на руки, а потім довго-довго на призбі сидять. Я знаю, дід та баба – це коли є онуки, а в них сусідські діти шовковицю їдять. Дорога і дорога лежить за гарбузами, і хтось до когось їде тим шляхом золотим. Остання в світі казка сидить під образами. Навшпиньки виглядають жоржини через тин.
Ліна Костенко.
Страшні слова, коли вони мовчать.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись.
Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші.
Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Ліна Костенко. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Вірш Ліни Костенко "Крила".
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина.
А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має.
А крила має.
А крила має.